Сьогодні я хотів би вам розказати про таку важливу тему, як про те, що буде далі з біткоїном, що від нього очікувати та чи буде далі рух вгору. Зараз я на графіку хотів би відмітити дуже важливі такі елементи. Наприклад, ось тут у нас була консолідація, тобто наш тренд ішов боковим рухом. І тому не можна було визначити, куди ми все-таки підемо. Але після цього наш тренд все-таки пішов далі вниз, зловив ось цей рівень підтримки, то далі почав іти вгору. Далі по нашому руху вгору ми побачили ось цей невеликий рівень супротиву, тобто ціна підійшла і почала йти вниз. Але що ж ми будемо очікувати далі? Дивлячись на наші об'єми, бачимо те, що інтерес втрачає біткоін. Тому а через це, можливо, ми будемо падати вниз. Але якщо відмітити наші локальні мінімуми, ось я їх відмітив ось цим кольором, а можемо думати про те, що наш графік буде підходити, можливо, по ці от моменти. Наприклад, можливо, десь ми підійдемо до ось цього рівня. Ось так я відмічу. Ось цього. І зараз зміню колір. Ось помітив тут два рівня, до яких, можливо, буде йти біткоін. А далі а, бачимо, подивлячись на наш R S I, те, що ми підходимо рівно до центру нашого рівня. І тому через це ми зараз трішки спустимось, а потім буде йти консолідація. Але є велика вірогідність того, що ми проб'ємо всі ці рівні навіть після невеликої консолідації, і потім а, підемо вниз, зробимо маленьку корекцію і далі будемо спускатися вниз. Тому при довгострокових інвестиціях можна вже дочекатися, коли підійдемо до рівня дев'яноста чотирьох тисяч, і тут відкривати вже угоду вниз.